Вітаю! Сьогодні 26 вересня, п'ятниця. В ефірі телеканалу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Марія Родрігес. Кіровоград протягом вихідних буде зневоднено. Причина – ремонтні роботи на електромережах, через що буде зупинено підстанції, які живлять насосні станції водогону Дніпро-Кіровоград у Світловодську. Через це дніпровська вода просто не доходитиме до нашого міста. Про це повідомила керівник Кіровоградського водоканалу.
Орієнтовно з 10 години ранку, 27 вересня, та до 20 години вечора 28 буде відсутнє водопостачання в місті Кіровограді. Водозабезпечення будуть мати тільки повне водозабезпечення тільки ті райони, які беруть воду з місцевих джерел, це Лелеківка, це селище Гірниче, Арнаутов і Масляниківка. В деяких районах вода буде пропадати трохи пізніше, тобто якщо в центральній частині міста, де вода самотьоком надходить, вона пропаде трохи пізніше, ніж 10 годин, і з'явиться, звичайно, раніше. Тому прохання мешканців набрати необхідний запас на даний період часу і, користуючись можливістю, якщо необхідно крепам та мешканцям виконати ремонт якоїсь запірної арматури, щоб теж могли зробити ці роботи. Якщо треба якась технічна консультація, нехай звертається по телефону нашого диспетчера, ми завжди готові людям допомогти.
Кіровоград вшановує своїх видатних синів. Цієї осені відзначатимемо сторіччя з дня народження героя Радянського Союзу, підводника Ізраїля Фісановича. Ветерани-підводники проводять низку заходів, приурочених цій події. Наприклад, сьогодні заклали камінь на місці, де у наступному році встановлять монумент герою-земляку. Приємно, кажуть організатори, що на урочистості завітав і син Фісановича, який наразі проживає у Німеччині.
Ізраїль Фісанович народився у Єлисаветграді. Тут він провів своє дитинство. Після закінчення військово-морського училища служив на підводних човнах Балтійського та Північного флотах. Пройшов шлях від командира підводного човна до флагманського штурмана бригади підводних човнів. Син Ізраїля Тарас Фісанович вражений теплим прийомом на батьківщині батька.
Я воспитан в уважении к памяти отца, воспитан всей жизнью, воспитан так матерью, чтившей память отца всю ее жизнь. Но то, что здесь я видел, вот это уважение, вот эта память к своему сыну, сыну Кировоградщины, меня очень взволновало, очень тронуло и запомнится на всю оставшуюся жизнь.
Монумент герою, камінь якого заклали під час урочистого заходу, буде встановлено вже через рік, пообіцяв ветеран-підводник Василій Гребенюк.
Ми планували сьогодні відкрити на цьому місці пам'ятник герою-підводнику Фісановичу Ізраїлю Іллічу. Але війна, яка Розпочата на сході нашої країни, не дала нам такої можливості. Тому ми сьогодні заклали камінь. На цьому місці буде пам'ятник встановлено, коли наступлять кращі часи, але не пізніше, як в слідуючому році. У мене є тверда впевненість, що наші меценати, перш за все Штутман Павло Леонідович, Тітов Юрій Олександрович, Шмідт Віктор Федорович, Станіслав Березкін, вони мені пообіцяли.
Для міста такі монументи мають особливе значення, адже підростаюче покоління має знати імена героїв-земляків.
Я колись говорив, у нас немає світлих пам'ятників, у нас є пам'ятники скорботи. І на центральній вулиці їх не повинно бути зовсім. А цей пам'ятник – це буде пам'ятник світлої пам'яті героя. І він трошечки зробить нашу вулицю веселішою, тому що такі пам'ятники надихають на добрі справи, а не роблять людину ще більше понурою і ставлять її в якийсь глухий кут. І от чим більше в нас буде світлих пам'ятників, світлих героїв, на яких ми повинні рівнятися, тим скоріше ми вийдемо із того тупіка, в який, на превеликий жаль, сьогодні зайшла Україна з цією війною, яка сьогодні є.
Відтепер в АТО відряджатимуть і військових начальників та штабістів. Відповідне розпорядження з доручення міністра оборони президент підписав цього тижня.
Згідно спецрозпорядження гаранта, посади комісарів, що вивільняться, займуть військовослужбовці, учасники антитерористичної операції. Наразі і у Кіровоградському обласному військкоматі готуються виконувати це розпорядження. Хто саме поїде в зону дії антитерористичної операції та коли, за нашими даними, офіційну інформацію журналісти отримують уже найближчим часом. Нагадаємо, щопонеділка представники комісаріату проводять брифінги.
Цей тиждень в Україні визначено тижнем планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я. Кіровоград також не стоїть осторонь цієї теми. У нашому місті відбулася низка заходів, про один із найзмістовніших ми й розповімо. За круглим столом зібралися медики та громадськість. В центрі уваги проблеми, досягнення та перспективи просвітницької роботи, особливо з молоддю.
Значне зменшення в області кількості абортів. Присутні зійшлися в тому, що саме це можна вважати головним досягненням в питанні збереження репродуктивного здоров'я населення та родинотворення. Втім, є і ряд невирішених проблем. Медики кажуть, сьогоднішній пріоритет – зберегти напрацьовану тенденцію. Важливу роль у цьому відводять саме просвітницькій роботі з населенням.
Така тісна співпраця. Ми вже почали працювати із нашим обласним центром соціальної допомоги, міським центром, із представниками освіти, і з громадськими організаціями. І це дає плідні наслідки. І дуже приємно, я вам скажу, коли люди звертаються з проблемами. Ми не стоїмо в стороні від вирішення цих проблем. Ми навпаки, ми йдемо на зустріч, тому що ті можливості, які у нас є, вони надають можливість все-таки в більшій мірі вирішувати ті чи інші питання, які стосуються покращення репродуктивного здоров'я нашого населення.
Всіх, кому необхідна консультація або допомога, Валентина Чирва запросила до клініки «Дружньої для молоді». Тут все конфіденційно. Клініка функціонує при центрі планування сім'ї.
Як ми навчимо, як проводити профілактику і як правильно вести себе, щоб не інфікуватися, щоб вчасно виявити і ті ж злоякісні захворювання. Тобто цілий ряд таких завдань, над якими працює якраз служба планування сім'ї. Робота цієї клініки направлена на роботу із такими верствами населення і більшості своїй молодого населення, які мають проблеми і які хотіли би отримати консультацію, медичну допомогу на конфіденційній основі. Ми готові їх приймати і готові надавати їм медичну допомогу. А одним із основних завдань, яке виконує клініка «Дружня до молоді», це профілактика ВІЛ-СНІДу.
Говорили і про невтішну статистику. Зокрема, на Кіровоградщині почали частіше ставити діагноз «рак шийки матки».
На жаль, сьогодні рак шийки матки дуже помолодів, тому ми зустрічаємо рак шийки матки у дівчат 25, 23 роки, 30, інколи ці дівчата не народжували. Якщо, наприклад, я приведу деяку статистику, якщо в 2000 році, наприклад, захворюваність на рак шийки матки була там 20 жінок в рік, то сьогодні ось за 9 місяців у нас 152 жінки захворіли на рак шийки матки. З них 25 – це третя, четверта.
З профілактичною метою лікарі закликають робити вакцинацію, яка особливо ефективно діє на молодих дівчат віком від 10 до 25 років.
На курс потрібно 3 дози. Одна доза стоїть біля 500 гривень. Вона колиться, наприклад, сьогодні, через місяць і через півроку. Тобто десь 1500 потрібно. Так? Як вже сказала Валентина Ігорівна, краще колоти до початку статевого життя. Але є дані, коли вже жінка почала жити статевим життям, вводиться вакцина, то титр антитіл проти вірусу папіломи людини набагато вищий, тобто защитні свойства організму збільшуються.
Проконсультуватися, перевіритися та отримати спецщеплення можна як в центрі планування сім'ї, так і у профільних спеціалістів онкодиспансеру.
27 вересня Україна відзначає День вихователя та працівників дошкільних установ. Як відомо, робота з дітьми вимагає 100% самовіддачі, величезного терпіння і щирої любові до свого покликання. Як і чим живуть сьогоднішні вихователі, дізнавалася Юлія Бабак.
Дитинство – це той час, коли закладається фундамент майбутньої індивідуальності та, що зараз особливо актуально, громадянина-патріота. Саме вихователі прививають малечі любов до рідної землі. Від них вони, дітлахи, дізнаються, що таке батьківщина. Тому вихователь – це не просто професія та засіб заробітку, це високе покликання, говорять ті, хто пішов за велінням серця і вирішив присвятити своє життя дітям.
З дітками працювати я дуже люблю. Це, мабуть, моє покликання ще з мого дитинства. Це моє натхнення, творчість саме в дітей. На заняттях я завжди спілкуюся з ними так, як зі своїми рідними дітьми. В повсякденному житті так само. Для того, щоб діти росли, не тільки просто так приходячи в дитячий садок, щось цікаве принесли своїм батькам і сказали, що там дуже сьогодні було цікаво, і я завтра теж піду туди.
Це початкова ланка, і я вважаю, якщо ми будемо вкладати в цю початкову ланку, то ми будемо робити гарне підґрунтя і гарний фундамент для подальшого навчання дітей і взагалі їхнього розвитку. У нас дуже насичений графік роботи, дуже цікаві заняття, різноманітні, під час яких діти отримують різні знання, різні навички та вміння, які дуже знадобляться їм у школі.
Робочий день вихователя настільки насичений, що минає як одна мить. Енергія дітлахів невичерпна, а дорослі мають встигати за своїми підопічними. Вони відповідають за їх безпеку, а діти бувають такі непередбачувані. Ще вихователі мають дбати про цікаві і корисні розваги. Частенько доводиться і по-материнському голубити дітлашню.
Це для мене все. Я дуже люблю діток, тому працюю в цій групі. А маленькі вони приходять, відпускають їх батьки до нас. Ми їх дуже любимо. Ну, взагалі це у нас, ну, як друга сім'я. У них дуже важка адаптація іноді проходить, плачуть. От, тому ми для них як друга мама. Я пам'ятаю перший рік, коли я працювала, я навіть сама плакала, дуже мені було так трогательно все.
Ще вихователь має бути освіченим і талановитим, адже крім навчальної програми треба ще і співати, і танцювати, не завадять і акторські здібності.
Моя робота – це мій другий дім. Ми тут проводимо дуже багато часу. Діти – це наші другі діти. І випускаємо одну групу З важким серцем розстаєшся, тому що ми їх вже полюбили, нам їх жалко, вони вже всього навчено. Ну, набираємо нових маленьких жовторотих курчаток і знову їх обучаємо.
Безумовно, що колектив садочка – це не лише вихователі, це їх помічники, методисти, медичні працівники, а ще різнопрофільні педагоги, кухарі та технічний персонал. Колектив редакції ТРК TTV високо цінує роботу кожного працівника дошкільної сфери. Ми вітаємо вас із професійним святом, бажаємо здоров'я і міцних нервів, високих зарплат і якнайбільше приємних моментів в такій необхідній суспільству праці. Зі святом!
Кіровоградський поет Кирило Поліщук став переможцем всеукраїнського поетичного конкурсу.
Проходив він в інтернеті. Для участі потрібно було лише надіслати декілька своїх творів. Саме так і зробив Кирило Поліщук. А вже через деякий час дізнався, що став переможцем поетичного конкурсу. Хоча повірив у це не одразу, каже поет.
Мені спочатку написали, сказали, що я переміг, перше місце, мені скинули картинку, але я не повірив у це. А потім, ну так я сказав, ну дякую. А потім там за декілька годин з'явилося у спільноті в їхній, з'явилося список переможців, тоді я вже, в принципі, <laughs> повірив.
І це вся інформація на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працювала Марія Родрігес. Бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. На все добре.